Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Одинадцята і майже нуль сім на годиннику, ну, друга кава в ефірі. Мене звати Юлія Матвієва, і от якраз ми а, нарешті підійшли до найважливішої теми, яку обговорюють, ну, вже без перебільшення весь минулий тиждень, і так само будуть обговорювати щонайменше цей тиждень і у наступні. Зрозуміло, що мова про а, перемовини на Алясці. Нагадаю, що вони мають відбутися цієї п'ятниці, п'ятнадцятого серпня, а, між а, Дональдом Трампом та російським диктатором Путіним. І от дуже багато інформації, особливо напередодні, з'явилося буквально під вечір. Всі телеграм-канали були фактично засипані нарізками ранкового інтерв'ю Джея Ді Венса телеканалу Fox News. Ну і так само з'являлися ще коментарі посла Сполучених Штатів Америки у НАТО. Ну, а сьогодні, сьогодні цей інформаційний пул, він також оновився, стало ще більше коментарів і стало ще більше інформації. І от, власне, про все це далі більш детально будемо говорити. Чому? Тому що от, ну, більшість експертів кажуть, що насправді ці перемовини, ця зустріч може і не відбутися взагалі. І а, просто зараз, от в ці дні, триває не тільки підготовка до цього так званого саміту, а, а тривають політичні торги. А, чи дійсно це так? І от про що свідчать останні заяви і сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який заявив, що Росія та Україна все ж таки повинні будуть обмінятися певними територіями для припинення війни, однак Україна при цьому повинна отримати гарантії безпеки. Ну і знов-таки вчорашня заява Ді Венса. Про все це далі будемо говорити в нашому ефірі. Просто зараз до нас має долучитися пан Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що з нами.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, дійсно, дуже багато новин. От, знаєте, якщо можна, я почну прям буквально з останнього. А, чому ви зараз, я думаю, підтримуєте, підтримаєте мою думку, тому що а, багато говорили про те, що от для Путіна будь-які контакти з Трампом – це насамперед а, показова історія з точки зору того, що, мовляв, немає ніякої політичної ізоляції кремлівського диктатора у світі. І це мова тільки про ось ті телефонні перемовини, які відбувалися там раніше, телефонні дзвінки. Але знов-таки ще десь місяць тому було багато інформації про те, що Кремль розумів, що буде погіршення стосунків з Америкою, але тим не менше у Кремлі задоволені тими контактами, що були, тому що знов-таки вони це використовують для того, щоб показати, що ось, ось така, ну, певною мірою перемога, що Путін легальний у, у світі політик. А тут фактично зустріч із Трампом, вже підтверджена зустріч. А, і от сьогодні а, Вже така є інформація про те, що Дмитрієв, він заявив, ну, це, це власне, він напередодні ще заявив, наскільки я розумію, про те, що зустріч Трампа і Путіна, вона принесе, цитую, мир та глобальну безпеку. От о, як ви це прокоментуєте?
Ну, вочевидь, це багато заяв, багато розмов, і дійсно я погоджуюсь, що ця зустріч сам на сам з Трампом, вона погана не тільки в тому, що Путін демонструє, що він дійсно виходить з ізоляції. На жаль, це відбувається і раніше. Давайте згадаємо, почалося все це за великим рахунком з проведення саміту БРІКС в Казані, але тут вже один із лідерів західного світу, який фактично запрошує Путіна до себе в країну. І е, тут є ще один неприємний момент, що таким чином е, Путін продає і всередині Росії, і назовні, що, мовляв, от е, він як лідер великої країни з іншим лідером великої країни розділяють е, світи. Фактично, е, я думаю, що якраз Путін буде намагатися підійти з такої точки зору до цієї розмови. І ті розмови про е, обмін територіями, знову ж таки, коли ми говоримо про обмін територіями, ми маємо розуміти, що взагалі мова йде тільки про українські території. І вочевидь, що це е, ну, фактично розмова про е, Україну і тільки Україну. І з цієї точки зору, дійсно, це такий неприємний момент. Якщо казати про позитивні нюанси, що зараз відбувається, це те, що на відміну від Трампа, який тільки почав діяти на, вдруге на посаді президента, зараз він все ж таки змушений активно консультуватися з партнерами з Європейського Союзу. І ми бачимо, що і Ді Венс був на саміті в Лондоні, і йдуть активні телефонні розмови, і це в тому числі викликано тим, що як би там не було, але Трамп не може з Путіним вирішити всі питання і проблеми. Бо, наприклад, є один важливий нюанс. Для Путіна важливі, ну, надважливе е, зняття санкцій з Росії, але е, йому не цікаво, щоб ці санкції зняли тільки в Сполучених Штатах. Для Росії критично важливо, щоб санкції були зняті Європейським Союзом. А, і тому Путін, ну, скажімо так, хоче, щоб Трамп натиснув на Європу з метою якраз зняти ці санкції. Але це все не так просто. І з цієї точки зору, я думаю, що дійсно зараз ще немає чіткого розуміння, що ж нарешті там буде, бо не вперше і не востаннє, коли е, рашисти говорять про те, що, мовляв, домовимося, буде мир і так далі, але в кінці кінців все зривається і, власне кажучи, це те охолодження між Росією і Трампом, яке сталося от буквально не так давно, коли Путін, ну, фактично відмовився від зупинки війни в телефонній розмові спочатку з Макроном, потім з Трампом. Е, ніхто не, скажімо так, не застрахований, що це не повториться, бо Росія висуває велику кількість умов навіть просто для того, щоб припинити вогонь. Тобто от зараз, якщо починалося з питання повного і безумовного припинення вогню, і Україна на це погодилась, то Росія ж зараз, от, наприклад, тільки для того, щоб припинити вогонь, вимагає, щоб Україна вийшла з територій Донбасу. І, власне кажучи, вочевидь, що це неприйнятно.
Ну, це зрозуміло. А, до речі, от якраз про те, як будуть поводитися Сполучені Штати Америки, хочу вас запитати, тому що а, посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, вона а, каже, що ось на цих перемовинах Штати діятимуть з позиції сили. А наскільки це реалістичний сценарій? Тому що, ну, принаймні, з огляду на ту інформацію, яка поки що є, ну, незрозуміло, ну, загалом, як ця зустріч стала можлива з огляду на те, що Віткофф, як вже заявили, він просто неправильно подав інформацію після візиту до Москви. Пане Олександре? Трішечки в нас нестабільний зв'язок. Нагадаю, що з нами зараз на зв'язку пан Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ну і, власне, обговорюємо цю майбутню, майбутню зустріч, майбутній саміт Трампа і Путіна а, цієї п'ятниці. Ну, принаймні, така, такою є попередня дата. Пане Олександре, ви з нами?
Так, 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 я вже повернувся.
Трішечки нестабільний зв'язок.
Так.
Я не знаю, чули ви моє питання чи ні, а, тому що от...
Я чув про позицію сили і з, з боку Сполучених Штатів.
Так, так, так. Якщо можна, от хочеться вашу думку з цього приводу почути.
В принципі, ми бачили, що ця, ця зустріч, вона і почалася, тому що Сполучені Штати почали діяти з позиції сили.
Пане Олександре, от все ж таки є трішечки проблеми зі зв'язком. Ну, так буває, це прямий ефір, тим більше от це інтернет, зв'язок. Зараз будемо його відновлювати. А також трішечки нагадаю, що відбувалося напередодні. От мені підказують, що пан Олександр знову з нами.
Так, так, так. Я вже повертаю.
Це чудово.
Що Сполучені Штати добилися хоч якогось результату тільки тоді, коли почали діяти з позиції сили. І мається на увазі ультиматум, мається на увазі запровадження тарифів проти Індії, Бразилії за купівлю російської нафти. І, власне кажучи, знаєте, з позиції сили розмова була би в тому випадку, скажімо так, безумовно, з позиції сили, якби Дональд Трамп, в, по, коли ультиматум завершився, запровадив санкції проти Росії і тарифи проти Китаю чи країн, які купують російські енергоносії, і поїхав розмовляти з Путіним. Вочевидь, тоді би інструментарій тиску, та, так, інструментарій тиску він був би набагато більший і, власне кажучи, тоді би можна було більш активно переконувати у необхідності припинити вогонь.
Ну, цього ж не сталося.
Зараз ми поки що не знаємо дійсно взагалі про що йде мова, бо цей інформаційний шум, який от закидується в інформаційний простір, він в тому числі і дезорганізує, і дезорієнтує, бо багато речей, які е, згадують, вони суперечать одне одному і так далі, і так далі. І навіть коли говорять про обмін територіями, от Росія говорить, ніяких обмінів територіями не буде, будуть, ну, фактично вони повертаються до своєї старої історії з ультиматумами. Тому, як на мене, з позиції сили це треба було демонструвати і зараз. З іншого боку, все ж таки є сподівання, що, наприклад, і міністр фінансів Бессент, який є ідеологом цієї тарифного тиску, і Кіт Келлог, і Марко Рубіо, вони все ж таки до Росії ставляться достатньо жорстко, і вони зараз впливають на позицію Дональда Трампа, і будемо сподіватися, що вони донесуть необхідність дійсно жорсткої позиції з Путіним.
От, оскільки ви заговорили за наших партнерів, я трішки хочу повернутися до цієї зустрічі у Великій Британії, до цього саміту. Інформації щодо його підсумків, ну, скажімо відверто, не дуже багато. А, зрозуміло, що був коментар Володимира Зеленського з цього приводу, що а, наші партнери і західні партнери, вони все почули і врахували всі загрози. Але, тим не менш, от, знаєте, тут багато питань. Все ж таки, з огляду на те, що Трамп зустрічається з Путіним без європейських партнерів, також поки що не зрозуміло, чи буде запрошено Володимира Зеленського. Чи встигнуть наші партнери, ну, до цього часу всю цю інформацію донести так, щоб Трамп вже мав повну інформацію, щоб він розумів реальний стан речей?
Хотілося б сподіватися, тим більше на цій зустрічі все ж таки був віце-президент, були представники його адміністрації. І з іншого боку, коли Дональд Трамп сам зустрічається з Путіним і потім говорив про можливу зустріч Путін, Зеленський і американський президент, тут ми маємо розуміти, що Трамп не хоче нікому віддавати лаври переможця. Він хоче бути єдиним, хто, скажімо так, цього домігся і так далі, і так далі. І тому, дійсно, <clears throat> представників Європи там не буде. Але з іншого боку, ми маємо бути, ну, ми маємо бути свідомими і розуміти той факт, що без Європи домовитись про сталий мир неможливо.
Якщо говорити про участь Володимира Зеленського, потенційну участь, а, я так розумію, ви думку не завершили.
Без, без Європи домовитись про сталий мир неможливо, і тому
Пане Олександре? А от все ж таки в нас є невеличкі проблеми з зв'язком. Зараз він буде відновлюватися. Ще раз нагадую, з нами на зв'язку пан Олександр Леонов. А, говоримо, власне, про майбутню зустріч Трампа і Путіна. Знаєте, от насправді дуже багато таких новин, які з'являлися напередодні і з'являються вони сьогодні. Деякі з них я також далі зацитую, тому що от «Європейська правда», вона сьогодні вже публікує матеріал про те, що американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що Росія та Україна повинні будуть обмінятися певними територіями для припинення війни. Однак Україна при цьому повинна отримати гарантії безпеки. А це одна з думок. А от щодо цієї зустрічі. Ну, зокрема, кажуть, що а, зустріч ця може не відбутися. А чому? Тому що зараз, я трішки повторююся, для тих, хто ще не чув, а, що а, зараз ідуть не тільки підготовки до цього візиту на Аляску, до цієї зустрічі на Алясці, а ще й фактично політичні торги. Чому? Тому що а, Трамп, він любить швидкі перемоги. Одразу кажу, це не моя думка, це думка, одна з думок, що мені довелося читати і чути, і те, що Трамп любить швидкі перемоги. І от якщо він отримує якийсь результат за цей проміжок часу, то зустріч відбудеться, і після цього він, власне, зможе все це презентувати і а, от, показати, так би мовити, якийсь результат. Якщо цих домовленостей не буде, то, власне, а, таким чином може цю зустріч скасувати. Але знов-таки, я повторююся, це лише одна з думок, що зараз вони є. Дуже багато чинників, які будуть на це впливати. І так само дуже багато розмов про те, що ж стане головною темою цієї зустрічі. Напередодні і у суботу зрозуміло, що однією з таких найбільш обговорюваних тем були території, можливий обмін територіями, але от як зараз ми спілкувалися з паном Олександром, ну, фактично не можна казати про якийсь обмін територіями, тому що всі території – це українські. Ну і більш того, знов-таки дуже багато думок з того приводу, що насправді мова буде йти не а, про території, це питання, можливо, і стане одним з останніх. А одним з найважливіших питань, і так само пан Олександр це підтвердив в нашому ефірі, якраз буде те, що а, фактично а, Путін хоче скасування санкцій. А, як би там не кричала країна-агресорка, що вони не бояться санкцій, в них є імунітет до цього питання, що вони прекрасно собі живуть в умовах санкцій вже кілька років, насправді це не так. І от стан російської економіки, він, ну, прямо про це свідчить. Але знов-таки Питання санкцій для Путіна, воно важливе. І тому от кажуть, що експерти вважають, що саме питання санкцій, воно може стати одним з ключових. І Путін буде хотіти, щоб ці санкції скасували. Але знов-таки, от як зараз ми вже з вами почули від пана Олександра, то насправді Путін буде хотіти скасування санкцій не тільки від Сполучених Штатів Америки, хоча вони дуже болюче вдарили по Росії, а ще й від країн Євросоюзу. Ну і також нагадаю, що саме в країнах Євросоюзу та Великої Сімки також а, заморожена найбільша кількість російських активів суверенних. І це, ну, приблизно там триста мільярдів а, євро. триста мільярдів доларів, перепрошую. А, так, зрозуміло, що Україна вже отримала цю частину коштів за рахунок ось цих заморожених активів. Так само Так само було а, рішення про використання відсотків від цих заморожених активів, але тим не менш ці кошти там заморожені, і для Росії це дуже серйозний удар. Якщо говорити про санкції, то також а, така ж сама історія з санкціями. Знов-таки, а, накладання санкцій на Індію, мит на Індію п'ятдесятивідсоткових. Ну, для Росії, наскільки це сигнал для Росії, поки що не зрозуміло. Але тим не менш, от все ж таки бачимо, що Моді їде до Китаю. А, і це візит перший за сім років. Що він буде говорити Сі Цзіньпіну? Ну, можливо, якісь меседжі від Трампа привезе, можливо, вони будуть вирішувати якісь інші питання, поки що не зрозуміло. Але, тим не менш, це також дзвіночок для Путіна, тому що Індія та Китай є найбільшими споживачами російської нафти. Ну, і як би там не було, навіть відмова Індії від закупівлі російської нафти – це вже неприємна історія для Путіна і для російського бюджету. До речі, що стосується російського бюджету, буквально а, минулого тижня, наприкінці минулого тижня, якщо я правильно пам'ятаю, з'явилися новини про те, що а, уряд країни-агресорки, він готується переглядати бюджет. Знову переглядати бюджет, і станеться це наприкінці вересня. А, також показова історія, тому що дірка в російському бюджеті стає все більшою, грошей там все менше, а витрати на війну все більше. Пане Олександре, ви з нами?
Так, так, тепер знову з вами.
Рада вас чути знову. Я тут вже багато видала інформації про санкції, до речі, пригадувала, і навіть про заморожені російські активи. От ви казали, що для Путіна є важливим питання санкцій. А чи може статися так, що під час ось цього саміту, цієї зустрічі з Трампом, Путін ще й буде хотіти для те, що, для того, щоб Трамп натиснув на країни Європи а, щодо заморожених російських активів? Бо зрозуміло, що у Штатах там п'ять-шість мільярдів доларів, а, які навіть Штати поки що не хочуть розморожувати, попри ось ці спроби Росії, давайте ми будемо за ці гроші купувати у вас літаки, а там мова про триста мільярдів.
Так, і це, скажімо так, про це говорять, що це один із робочих планів Путіна, щоб Трамп натиснув на Європу. І дійсно, на цих трьохсот мільярдів двісті знаходиться в Бельгії, і ще приблизно п'ятдесят-сімдесят по різних країнах Європи. І вочевидь, що просто так розморозити їх буде важко. Тим більше, що зараз є важливий нюанс, коли вже ратифіковано Україною угоду про трибунал над Росією, і, вочевидь, це буде правовим, правовою підставою для конфіскації цих активів. Більш того, на е, відсотки вже фактично видавалися Україні кредити, які погашатимуться з відсотків, які йдуть з цих активів. Тобто історія дуже непроста. Більше того, є цікавий момент, що, наприклад, Європа прийняла програму і реалізовує її попри опір Угорщини і Словаччини про повну відмову від російських енергоносіїв до кінця двадцять сьомого року. І при цьому була підписана угода із Сполученими Штатами, та торгівельна угода, де Європейський Союз зобов'язався купити на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів американські енергоносії. Тобто для Росії зараз в Європі, ну, місця для повернення майже немає. І е, з цієї точки зору е, я просто не уявляю, як Путін буде просити Трампа, щоб Трамп відмовився від європейських грошей чи щось таке. Ну, власне кажучи, є один варіант, про який говорять, що, мовляв, Росія буде продавати свої енергоносії е, американцям, а американці вже як свої продаватимуть Європі. Але тут знову ж таки є нюанси, оскільки для того, щоб продавати такі, такі обсяги, потрібні північні потоки, які зараз підірвані. І, до речі, вісімнадцятий пакет санкцій накладає на них санкції саме на потоки. Є труба в Україні, і тут все залежить від української волі, качати, не качати. А пів, ну, турецький потік, він не пропустить стільки о, такі обсяги. Тому, вочевидь, це хотілки Путіна, але вони навряд чи будуть реалізовані. Європа зараз достатньо жорстко стоїть щодо не, від, не скасування санкцій проти Росії. І е, торгівельна угода з Америкою підписана, тобто фактично Трамп не може тиснути на Європу так, як це було раніше. І е, з цієї точки зору маневр і для Трампа, і для Путіна, він є такий дуже обмежений. І будемо сподіватися, що, ну, власне кажучи, вони не зможуть е, серйозно вирішити якісь такі, знаєте, е, справи по бізнесу, щоб
Чесно кажучи, будемо сподіватися, що Трамп все ж таки натисне на Путіна. Пане Олександре, на жаль, маємо завершувати. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Трішки нас сьогодні підвів зв'язок, але все одно розмова цікава і буду рада чути вас в наступних ефірах. З нами на зв'язку пан Олександр Леонов, директор, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ну, от зараз говорили про всю майбутню зустріч. До цієї теми також повернемося найближчим часом. Ну і знов-таки, не перемикайтеся. Друга кава в ефірі.